Тисячі життів, тисячі доль, тисячі порятунків. Їхня війна в операційних. Їхня зброя, скальпель, передові технології та професійність. Щомісяця команда нейрохірургів Мечникова роблять десятки найскладніших втручань. Військові, цивільні, найважчим допомагають у цих стінах.
Ми не знаємо відпочинку та вихідних. Ми на варті цілодобово. Кожна операція унікальна, кожний підхід індивідуальний. Ми не маємо права на помилку. Ми сильні та згуртовані. Ми гідно виконуємо свої обов'язки, але знаємо і свої права. Ми працюємо заради життя, порятунку та перемоги, нашої великої української перемоги, заради лікарні Мечникова у Дніпрі, бо за нами майбутнє.
Команда Мечникова. Тримаємо медичний фронт разом.